Підозрюваний у вбивстві Фаріон В'ячеслав Зінченко зробив нову заяву. На нього буцімто оголошено полювання. Батьки Зінченка теж виступили із заявами. Що розповів у суді 18-річний підозрюваний і як просувається слідство. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Розслідування у справі про вбивство екснардепки та мовознавиці Ірини Фаріон триває. 2 місяці підозрюваний провів у СІЗО. 19 вересня відбулося чергове засідання суду. Знову обрали запобіжний захід. Саме слідство теж продовжили строку правоохоронців до 26 січня 2025 року. Втім, цього разу під час судового засідання підозрюваний шокував присутніх заявою. Він досі не визнає свою провину, але тепер боїться за своє життя. Хоча раніше з журналістами він говорити не поспішав.
Я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Загрожує небезпека моєму життю. І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб.
Але адвокати хлопця клопотали про домашній арешт під цілодобовим контролем і відвід прокурорів, бо теперішні, мовляв, упереджені.
Вона з ними обнімалася після закінчення судового засідання. В залі суду обнімалися як старі друзі. Я вважаю, що це упереджене ставлення до мого підзахисного.
Слідство навпаки проти, каже, що підозрюваний може знищити докази, адже пістолет, з якого стріляли у Фаріон, правоохоронці й досі не знайшли.
Знаряддя вчинення злочину на даний момент не знайдене. Відтак Зінченко достеменно знає про те, де він його заховав чи викинув.
А от прокурорів, як просили адвокати Зінченка, не відвели. Саме слідство продовжило до 26 січня 2025 року, бо є ще кілька десятків експертиз, які перебувають на стадії дослідження. Але деякі результати вже є, і їх озвучили у суді.
Запаховий слід Зінченка В'ячеслава Федоровича повністю збігається, верніше не повністю, на 99,9% збігається з запаховим слідом, вилученим з місця події. Відтак це робить підозру ще більш обґрунтованою.
Нібито Зінченко сидить біля під'їзду на стільці, замітьте, не на лавці, а на стільці. А саме з стільця немає запаху слідів.
На суді цього разу була й донька Ірини Фаріон Софія. Вона стояла із фотографією матері. Була і матір самого В'ячеслава Зінченка. Вона у те, що син може бути вбивцею, не вірить.
Я знаю свого сина, що він в принципі не може цього вчинити.
Чому підозри впали саме на нього?
А це я не знаю. У мене немає на це відповіді.
А перед судовим засіданням журналісти помітили дивну поведінку матері.
Жінка пояснила, що це була молитва, бо вона вірить, що син невинний, а от на питання, хто винний, каже, що слідство має шукати.
Це не ритуал, це слово «Алелуя», це молитва до Бога. Алелуя – це спасіння. Я впевнена, що мій син вийде з в'язниці, бо він невинний. Хто винний – питання до слідства. Треба шукати. А те, що на нього наляпали, за це все будуть відповідати.
Нагадаємо, що розслідування у справі про вбивство Ірини Фаріон триває третій місяць. Фігурант у сторони обвинувачення один – це 18-річний В'ячеслав Зінченко, родом із Дніпра. Наразі затриманого за підозрою у вчиненні умисного вбивства звинувачують за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання до 15 років ув'язнення. Однак раніше пролунала заява, що тепер захист потерпілої сторони хоче, щоб Зінченка посадили довічно. Зокрема, донька колишньої нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин заявила, що вимагатиме для того, хто скоїв цей злочин, довічного позбавлення волі, тобто найвищої міри покарання, передбаченого Кримінальним кодексом. Тому адвокатка доньки убитої Наталія Романик вимагатиме перекваліфікації злочину.
Я вважаю, що є всі підстави для перекваліфікації на частину другу цієї ж статті, яка передбачає санкцію довічне позбавлення волі. Мені стали відомі факти, які говорять, що є підстави для перекваліфікації. Як представник потерпілої сторони наполягатиму на цьому.
Крім цього, Наталія Романик додала, що їй стали відомі факти, які свідчать про те, що для перекваліфікації статті є вагомі підстави. Романик наголосила, що поліція працює над справою майже цілодобово. Проведено багато слідчих дій, допитів, слідчих експериментів тощо. За словами адвокатки, в разі визнання підозрюваного неосудним вони вимагатимуть повторної психіатричної експертизи. А раніше, нагадаємо, розібратися, чим керувався Зінченко, намагалися експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка 18-річної людини досить стійка та стабільна, втім поведінку Зінченка він називає технологічною.
Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо.
За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака.
Я не побоюся сказати, що це майже професійно, а тут вже виникають питання, чи може людина у 18-річному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір.
Під час одного із брифінгів правоохоронці розповіли, що знайшли в телефоні Зінченка книжку «Секретні інструкції КДБ та ЦРУ», а також заготовлений передсмертний лист. У ньому він просить передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків і зазначає, що найбільше він хвилюється за тата, який, нагадаємо, воює на фронті.
Тим часом у МВС каже, що якби хлопця не зловили, жертв могло бути більше. Зокрема, очільник МВС Ігор Клименко раніше заявляв, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданнями облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За його словами, у телефоні хлопця в пошукових запитах знайшли прізвища інших політиків та депутатів. Наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Міністр припустив, що Фаріон було обрано першою жертвою через її вразливість, а також правоохоронці не виключають, що хлопець міг належати до неонацистських рухів.
Тому ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Особисто.
Хоча заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після особистого спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком зауважив, що Зінченко є людиною абсолютно проукраїнською, який поважає Україну, а його батько воює у певній бригаді.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Сам Зінченко свою провину не визнає. Раніше у залі суду він заявив, що Фаріон не вбивав і зазначив, що путінський режим засуджує.
Історія Росії цікавився дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
А під час обрання йому запобіжного заходу підозрюваний численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Нагадаємо, що Ірину Фаріон убили 19 липня о 19:30. Тоді поліція отримала повідомлення про те, що на вулиці Масарика у Львові невідомий чоловік стріляв у перехожу. Нею виявилася мовознавиця. Кілька діб правоохоронці шукали вбивцю. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад 900 свідків, проведено 22 судові експертизи, а також проаналізовано понад 9 тисяч зображень зі 170 камер відеоспостереження. І згодом підозрюваного затримали у Дніпрі у власній квартирі. А як думаєте ви, чи міг 18-річний Зінченко вбити Фаріон? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!